Людям интересно наблюдать за простими бытовой жизнью других людей.
Більше лайків.
У всіх є такі розвалені лавочки. Но мало хто їх ремонтує. А ти ремонтуєш, молодець.
Зараз я її винесу там завтра і запалю її.
Вскриття показало, що вона смертельно хвора. Коли ще я той свій ящик заберу?
Я тобі маршруткою відвезу, багажник положиш, пакет здоровий.
І потім ще на збори повезу з собою.
Завести?
Ні. Нельзя, тобі дід сказав, нельзя заводити.
Не хоче, так не хоче. Ставить.
А що ти тут робиш?
Я валетный, нам надо на свободу через 2 недели. Ось п'ятого папи як приїде.
Не надо нічого, покотиться і розвала хату, Діма. Ти чуєш, я ти кажу, на педалі жать нельзя і рычаги трогать не можна. Бо зараз закрию машину і не будеш в ній сидіти.
Я ж военный, мам. У мене є запасний ключ.
Покажи. А, ти вже. Ти дідові показував?
Деда показывал что-то.
Положи його на місто. Хорошо. А у вас в прошлом году не цвіло це? Бо я ж в один год посадила возле дома, то в мене вже цвіло. Я, мабуть, у вас ніколи не була, як цвіла яблуня.
Не попадала?
М-м.
Ти не знаєш, як воно цвіте?
Да. Я оце дивлюся, що в них, ну, червоні, розові цвіточки. Ну, перший раз бачу. Жаби квакають, пчолки гудуть, красота.